Вітаю, панове! Відповідаю на запитання, чи буде працювати холодильник від інвертора з неправильною синусоїдою, так би мовити, апроксимованою, або її ще називають модифікованою. Якщо коротко, то так, буде. Але як він при цьому себе буде вести, зараз ми дізнаємось. Отже, я знайшов в себе на роботі холодильник. Спочатку я увімкну його в мережу змінного струму 50 Гц і подивлюся, яке у нього при цьому буде споживання. Підключив я його через такий імпровізований вимірювач потужності, і ось розетка, на якій я зараз натисну чарівну кнопку, і холодильник запустився. Двигун у нього 120 Вт, так написано на шильдику ззаді. Потужність споживання зараз у нього 130 Вт. Але оскільки цей двигун іде з так званим PTC терморезистором в колі запуску, послідовно з ним включений конденсатор, він по мірі прогріву потужність з нього починає падати до номінальної. Як бачимо, напруга у нас зараз 234 вольти та споживання 129 Вт. Можливо, через завищену напругу, оскільки в нього номінал 220 вольт, а можливо, він ще пропрацює деякий час та почне споживати своїх заявлених 120. Пусковий струм у нього приблизно 10-кратний від номінального, тобто пуск у нього споживає дуже короткочасно, але споживає приблизно 1,2 кВт. Зараз я його вимкну. Так, але давайте для порівняння спочатку я піднесу камеру до двигуна. Він працює дуже тихенько. Не знаю, чи буде чути. Він зараз ще попрацює трошки, то стане тихіше. Ну, працює він досить тихо, і мене цікавить, скільки він буде споживати при роботі від інвертора з модифікованою синусоїдою, і який при цьому буде звук. Зараз я його вимикаю, даю декілька хвилин на те, щоб, скажімо так, остив його PTC стартер. Після цього підключу інвертор і подивимося по струму та потужності споживання. Приніс я батарею. Знаходиться вона ось в цьому ящику. Ну, я її так для зручності в цей старий ящик нову батарею засунув, щоб було зручно транспортувати. Підключив я інвертор, і поки холодильник зараз остиває, а вірніше його пускове реле приходить в готовність до наступного запуску, я розкажу, як це все організовано. Насправді є багато схем включення двигунів. Ми не беремо до уваги інверторні холодильники, тому що вони по факту працюють від постійної напруги і їм взагалі без різниці форма сигналу на вході живлення. Вони можуть хоч 300 вольт постійної напруги їм дайте, інвертор перетворить це в струм для його синхронного уже двигуна, і таким чином він буде запускатися коректно, без великих струмів перевантаження, все як положено. Але є ще холодильники, які Скажімо так, працюють по дубових схемах. Це може бути релейний запуск, а може бути запуск на терморезисторі PTC, тобто позитивний температурний коефіцієнт. Цей резистор включений в коло обмотки із пусковою обмоткою. Ну, в коло з пусковою обмоткою послідовно з конденсатором. І в момент запуску він дає дуже великий струм у пускову обмотку. Крім того, цей струм дещо зсунутий по фазі, він випереджає фазу робочої обмотки, таким чином створюється обертовий крутний момент в асинхронному двигуні, і двигун стартує. Після цього, коли двигун запустився, струм, який проходить через пускову обмотку, нагріває PTC терморезистор, він різко піднімає свій опір і через пускову обмотку проходить струм значно менший, можливо, і в 20-30 разів від того заявленого номінального, а може і в 50. Я, чесно кажучи, не заміряв, але він дуже сильно збільшує свій опір. Таким чином, пускова обмотка виконує уже роль не пускової, а робочої, з невеликим струмом для підтримання крутного моменту. Але є один нюанс. Коли різко виключити і включити холодильник з розетки, цей PTC терморезистор, він нагрітий, опір в нього великий, а значить в пускову обмотку струм приходити буде досить маленький. А оскільки двигун, компресор в холодильнику є так званим двигуном з важким стартом, оскільки на нього тисне тиск фреону, на нього тисне тертя поршня, і таким чином він запуститися не може без надмірного крутного моменту. І коли ви включите в розетку, двигун не запуститься. Відповідно, пускова обмотка вже буде відключена, через неї струм не буде проходити, але оскільки двигун не буде обертатися, його ККД буде рівний нулю. Це призведе до надмірного нагрівання обмотки і виходу її з ладу. Для цього послідовно з робочою обмоткою та й взагалі зі всім компресором включають так званий термозахист або захист від надмірного струму. Коли двигун по якійсь із причин не зможе провернутися, струм в цьому колі різко виростає. І якщо цей струм триває досить великий час, то це пускове реле просто відмикає повністю всю систему на деякий час. А потім через, наприклад, 5 хвилин чи 1 хвилину, в залежності від того, як воно працює, воно підмикає знов двигун і пробує знов стартувати. Якщо не виходить, знов відмикає і так по кругу. І зараз що? Зараз я поставлю на паузу, візьму в руки цю штепсельну вилку і підключу до інвертора. І ми будемо споживати, будемо спостерігати на моїй Smart BMS за потужністю споживання на старті. Я надіюсь, ми побачимо, і в роботі. І також послухаємо звук двигуна. Підключив я холодильник до інвертора, але вже цього разу напряму, а не через ось цей ватметр. Справа в тому, що в цьому ватметрі є так званий параметричний блок живлення, який складається з баластного резистора та конденсатора, включених послідовно. Коли у вас форма живлення синусоїдальна, форма напруги, Форма струму також буде синусоїдальна. А коли ви підключите до прямокутного живлення, то у момент зарядки, різкої зарядки конденсатора та різкої розрядки конденсатора, форма струму на цьому конденсаторі буде голкоподібна, і цей реактивний струм буде зайвий раз нагрівати баластний резистор. І це може призвести до того, що він просто задимиться. Отже, включаємо напряму та спостерігаємо, що у нас буде відбуватися. Напруга живлення у нас зараз майже 80 вольт. Потужність. Дивимося, яка буде стартова потужність. 800 з копійками ватт показав ваттметр. Насправді вона могла бути і більшою, тому що він показує не миттєве значення потужності. Тому спостерігаємо зараз за... Нас, в принципі, цікавить не пікова потужність. Він то запустити запустив, цей інвертор видає близько 1,5 кВт пускової потужності, а робоча потужність нас цікавить більше. Отже, при номінальній потужності 120 Вт ми маємо споживання зараз в районі 140-145 Вт. Зараз ще він трішки попрацює і потужність теоретично мала би впасти, оскільки ще додатково нагріється оцей PTC стартовий термістор, потужність має впасти. До речі, по звуку я не відчуваю абсолютно ніякої різниці, як від роботи від мережі, так і від роботи від інвертора з прямокутним сигналом. Ось я засуну зараз телефон в отвір. Я чую просто звук компресора, я не чую ніяких гармонік вищих. Потужність 130 Вт, а враховуючи те, що перетворювач має також свій якийсь певний коефіцієнт корисної дії, Вт 7 втрачається на ньому, тому цілком адекватна потужність на його виході. Я думаю, що він ще попрацює 2 хвилини і потужність впаде там ватт до 130-125. Отже, як показує практика, холодильник адекватно, цілком адекватно працює від інвертора з несинусоїдальною формою вихідної напруги. І зараз я хочу провести ще один експеримент. А що буде, коли ми виключимо живлення? Та включимо. Все. Він не запустився, він гуде, при цьому споживає біля 400 Вт. І звуки при цьому такі. Але справа в тому, що в ньому є захисне реле, яке розуміє, коли двигун не зміг запуститися, він або нагрівається до вищої температури, або струм в ділянці кола робочої обмотки зростає до неприпустимих значень, і через деякий час воно має вимкнути просто. Ну, почекаємо кілька секунд, я думаю, що секунд 10 воно мало би вже вимкнути. Що, тишина. Поки що нічого не відбувається.
Так, я надіюсь, що я не спалю двигуна, реле відпрацює. Ну, принаймні, колись воно від мережі відпрацьовувало, коли світло блимало. О, все. Спрацювало реле. Захисний механізм відключив двигун від надмірних струмів. А надмірні струми, нагадаю, виникають тільки тоді, коли компресор не може запуститися. Не може він запуститися з двох причин. По-перше, вже є певний тиск в системі хладагенту. А по-друге, у нас вже нагрівся пусковий механізм, тобто PTC терморезистор, він підняв свій опір, і в нас не такий великий зсув фаз для того, щоб двигун міг запуститися штатно. Зараз бачимо споживання отаке, але насправді я хочу сказати, що такої ситуації у вас ніколи не буде, оскільки він буде працювати від інвертора постійно, ви ж не будете його постійно включати-виключати. Тому він буде працювати, вмикатися та вимикатися в штатному режимі і стартувати цілком адекватно. Тому я вважаю, що даний експеримент у нас пройшов успішно. Ось буквально хвилину тому я почув, щось клацнуло, і холодильник увімкнувся. А це означає лише одне. Захисне реле відновило свою провідність, та холодильник знову вийшов у робочий режим. Для того, щоб показати, що нічого не згоріло, він працює, ми знову його запустимо. Але цього разу запускатимемо уже по-іншому. Я спочатку увімкну інвертор, а після цього вставлю вилку у розетку, імітуючи контакти термореле, терморегулятора. Спостерігаємо за споживанням потужності. Ну, в районі там 750 Вт чи 770 показало піково на ватметрі. Але, мабуть, через те, що PTC стартер ще не встиг остаточно охолонути. Як бачимо, холодильник запустився, споживає там 140 Вт. Зараз компресор трошки прокачає і він почне споживати дещо менше. Звук. Чуємо, що все працює, нічого не гуде, все тихенько, все прикольно. І, до речі, якщо ви помітили, ви чуєте звук тільки холодильника, а звук інвертора ви не чуєте. Ось на ньому тут є вентилятор, який весь цей час, абсолютно весь цей час, включаючи навіть той момент, коли я вганяв холодильник у перевантаження, коли потужність споживання була близько 400 Вт, вентилятор на ньому не увімкнувся. Як показала практика, вентилятор вмикається, коли плата нагрівається до певної температури, і ця потужність десь 200 з лишнім ватт, тоді вже починає на дуже-дуже маленьких обертах вмикатися вентилятор. До потужності 200 Вт він абсолютно мовчить, таким чином він не буде створювати вам додатковий дискомфорт.
В кінці відео ще хотів додати один цікавий момент. На форумі Автосам запитав хтось за плавний старт, бо синусні мають плавний старт. Цей, до речі, теж умовно плавний старт має. Він піднімає вихідну напругу постійно не моментально, а з деякою затримкою приблизно пів секунди. Це дозволяє, до речі, якраз організувати і плавний старт на меандровому сигналі. От бачите, коли я вмикаю, він вмикається не одразу, а через пів секунди після того, як загориться червоний індикатор. Бачите, спочатку червоний, а потім зелений. І зараз я попробую засунути. Він, до речі, при цьому зараз споживає під пів кіловата, бо він не може стартанути, я буквально його тільки що зупинив. І зараз я дам вам послухати, як звучить компресор, який не може запуститися на так званому плавному старті. Не знаю, що з цього вийде, але я буду підтримувати ідеальну тишину. Я думаю, що достатньо. Не знаю, чи буде чути, чи не буде. На відео, потім при перегляді я вже це зрозумію. Усім тихої ночі, гарного дня. Слава Україні!